Знаєте ви, що таке гендер? Яке ваше відношення до цього?
Ні, на жаль, не знаю.
А яке ваше відношення до пропаганди гомосексуалізму взагалі в нашій державі?
Взагалі негативно.
Це є рівність чоловіків і жінок.
До пропаганди гомосексуалізму в Україні. Яке ваше відношення до пропаганди гомосексуалізму в Україні? Тобто позитивно чи негативно? Однозначно.
Гомосексуалізму нам не потрібно.
Ну, гендер, от самого терміну я не знаю, от ювенальна юстиція це ужас.
Да, що це таке? А як ви відноситесь, ну, взагалі до пропаганди гомосексуалізму?
Негативно. Дуже негативно.
Гендер впроваджує гомосексуалізм в Україні, і тому ми маніфестуємо проти цієї збоченої ідеології. Він проголошує основну ідею того, що людина народжується двостатевою, може вибирати собі власну стать, і тому ми мусимо проти цього виступати, тому що це вже йде відкрита пропаганда гомосексуалізму в нашій державі.
Гендер то є пропагує гомосексуалізм, а ми знаємо, що то є содомський гріх.
То я хочу, щоб на Україні були Божі закони, а не такі паскудні, я навіть не знаю, як їх сказати. То є страшно, страшно, тому що Бог наказує за те все безбожжя.
Сьогодні і завтра у місті Львові проводиться форум місцевого самоврядування забезпечення рівних прав та можливостей чоловіків і жінок. Цей форум організовує Федерація канадських муніципалітетів та Асоціація міст України, стратегічною та наскрізною темою якого є впровадження аморальної гендерної ідеології. В результаті цього вона просовує легалізацію сексуальних збочень і агресивного фемінізму в усіх сферах суспільного життя. Крім того, гендерна політика пов'язана з ювенальною юстицією, яку сьогодні реалізують соціальні служби. Ці геноцидні стандарти ООН, ЄС і ПАРЕ впроваджуються як пілотна програма на Львівщині і через цей канадський проект. Сьогодні ми звертаємося до депутатів міської ради і просимо вас, щоб ви не приймали участі в канадському проекті місцевого економічного розвитку міст України і розірвали вищевказані угоди.
Ці угоди розбивають українську сім'ю і нищать її в зародку. Також ми закликаємо вас виразити свій протест проти подальшого проведення гендерних форумів на території Львівщини.
Скажіть, будь ласка, що змусило вас сюди сьогодні вийти під стіни міської ради і що вимагаєте?
Власне, сьогодні під стіни міської ради змусило нас прийти те, що підписується в Львівському регіоні проект економічного розвитку, в якому, власне, йде пропаганда гендерної політики, тобто гомосексуалізму. Гендер на сьогоднішній день пропагує одностатеві збочення, можна так.
Нехай Боже благословення зійде на нас, зійде на міську раду і на ціле місто Львів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.